Усім привіт! Це друга частинка мого майстер-класу. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось таку п'яточку з клином підйому. Основну частинку я розкажу, як розділити, і резиночку та закриття. Отже, давайте починати. Ми пров'язали 58 рядочків. Далі ми будемо в'язати по колу ще декілька рядочків, формуючи клин підйому. Дивіться, зараз ви пров'язуєте по передній частині той рядочок, на якому ви закінчили візерунок. Так, і далі будемо вже переходити на ось цю частину та вив'язувати клин. Так, далі переходимо на стопу і робимо ось таким чином добавочку. Добавочку ми будемо робити в праву сторону. Дивіться, зараз ми ось так хапаємо, ось бачите, між петельками можна підняти ось так петельку. Так, підіймаємо і пров'язуємо за передню стіночку. Пров'язуємо за передню стіночку. Пров'язали. Далі в'яжемо до наступної частини, тобто зараз ми пров'язуємо всі петельки стопи, і в кінці ми теж будемо підіймати ще одну петлю. Так, дивіться, ось наш ряд. Дивіться, ось ми дов'язали до кінця нашої стопи, і ми робимо тут теж добавочку. Тільки тут ми робимо, бачите, ми тоді піднімали ось так і надягали, а тут ми з-під низу ось так хапаємо, так, на спицю, допомагаємо і за задню стіночку пров'язуємо. Все. Далі знову пров'язуєте передню частину по візерунку. Так, дивіться, ми пров'язали ось передню частину. Далі ми не робимо ніякої добавки, ми просто всю стопу пров'язуємо лицьовими петельками. Тобто без добавок. І в нас буде так чергуватися загалом 10 рядочків. Тобто в одному рядочку ми робимо ось таку добавку. Ось тут на початку ми робимо добавочку в праву сторону, в кінці стопи в ліву сторону. Таким чином, загалом має бути 10 рядочків. Один ряд з добавкою впереді і в кінці, один ряд без добавок. Ось тут не забувайте в'язати свої рядочки по візерунку.
Так, ми пров'язали наші добавочки. З кожного боку в нас має бути по 5 прибавок, тобто з одного боку і з іншого боку. Закінчуватись останній ряд має бути без добавочок, просто лицьові петельки по стопі. По цьому завжди в'яжемо візерунок. Далі ми будемо в'язати по стопі п'яточку бумеранг, але нам потрібно ось ці по 5 петель, що ми додавали з боку, перезняти на передню частину. Яким чином ми будемо це робити? Дивіться, зараз я для початку пров'яжу ось цю частинку візерунку свого. Далі я пров'яжу ще 5 петель звідси, одразу на цю спицю перезніму. І далі просто перекину з цієї спиці теж на передню частину 5 петель. Зараз я пров'яжу цю частину і все вам покажу. Так, дивіться, я пров'язала. Тепер ми з цієї спиці пров'язуємо 5 петельок просто лицьовими. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Так, ці лишаємо. Тепер ось ці петельки ми перезнімаємо на ось цю передню спицю. Так, всі просто перезнімаємо. 5. Дивіться, а тепер нам потрібно ще з ось цієї спиці перезняти теж на цю спицю 5 петель. Далі для зручності ви можете усі ці петлі розділити на двоє, тому що ми по них в'язати першу частину нашої п'яточки не будемо. Ми вже будемо десь там посерединці в'язати. Так, ось таким чином. Там будемо посерединці в'язати, тому для зручності взагалі я вам раджу зараз ось ці петельки розділити на двоє. Вам буде зручніше просто в'язати, не буде нічого натягуватись. Так, ось таким чином це все виглядає. Все. Передню частину ми поки що залишаємо в спокої і починаємо в'язати нашу п'ятку. Що ми робимо далі? Зараз ми пров'язуємо по стопі, ось так, до кінця стопи, один ось так рядочок. Просто лицевими петлями зараз ми пров'язуємо від початку до кінця стопи 28 петель. Так, дов'язую останні петельки. Ось дов'язую останню. Далі ми перевертаємо наше в'язання, тобто тут будуть у нас поворотні ряди. Розвернули в'язання. Тепер дивіться, як ми робимо Ось, засуваємо нашу спицю, бачите, воно само вже перекручується, засуваємо, і ось так, о. Тобто ось наша петля, а ми її ось так перевертаємо. І далі виворітніми петлями ми в'яжемо до кінця рядочка. Дов'язуємо останні дві петельки. Ось, перевертаємо в'язання. Так, і теж будемо перекручувати ось цю петлю. Як ми це будемо робити? Дивіться, засуваємо спицю і ниточку перекидаємо наперед і підтягуємо. Ось, перевернули. Давайте ще раз. Ось наша петля, яку ми зняли, ниточку наперед і трішки підтягнути. Ось, перевернута петелька виходить. Далі ми знову в'яжемо лицьовими петлями до тієї перевернутої петлі. Її ми не пров'язуємо. Так, просто до тієї петлі пров'язуємо. Ось дивіться, остання наша петелька перед перевернутою петлею. Цю ми залишаємо в спокою, розвертаємо наше в'язання. Далі знімаємо петлю на спицю, ниточку назад перекидаємо і підтягуємо. Знову перевернута петля. Далі знову в'яжете до іншої перевернутої петлі виворітніми петлями. Ось остання петля перед перевернутою. Ми її пров'язуємо, перевертаємо в'язання. Так, знімаємо ось таким чином, ось, зняли ниточку наперед роботи, перевернули. Далі ми повторяємо все те саме. Ось зараз ми знову в'яжемо лицьовими до цих вже двох перевернутих петель. Знову перевертаємо петельку, виворітні, знову до цих двох перевертаємо петельку. Таким чином, дивіться, в нас має, я просто все на одну спицю, щоб було зручніше, передягнула. Таким чином, в нас мають бути з кожного боку по 9 перевернутих петель. Тобто, дивіться, ось у нас вже дві є, нам потрібно зробити ще 7 перевернутих петель. З цього боку в нас теж 2 є, і знову потрібно 7 петель. Тобто в нас має бути 9 перевернутих, 9 перевернутих і 10 звичайних центральних петель. Отже, зараз ви самі в'яжете і зустрінемось, коли будемо вже формувати далі п'ятку.
Так, дивіться, я зробила наші ось такі перевернуті ось петельки. Їх має бути з одної сторони 9 і з іншої сторони 9. Ось я робила ось цю останню петельку, таку розвертала. Далі пров'язала всі лицьові петлі. І далі нам потрібно буде по колу пров'язати один ряд. Але нам потрібно ось ці петельки якось пров'язати. Як ми це робимо? Дивіться, ось ці петельки, бачите, які йдуть з цього боку. Ось. Ми їх пров'язуємо, ось бачите, я захоплюю спицею. Бачите, завожу ось під низ, ось таким чином, і пров'язую. Давайте ще раз, дивіться, знову завожу нашу спицю, ловлю петельку ось тут, ось так дві, бачите, такі ниточки ловлю, пров'язую. Тобто ми так пров'язуємо з цього боку всі петельки. З іншого боку вони будуть пров'язуватись трішки по-іншому. Так. Далі, після цих петельок, зараз я дов'яжу, ви пров'язуєте 5 ось тих, що ми додали петельок вже на передній спиці. Ось зараз я перейду. Ви їх просто пров'язуєте, бо далі, коли ми будемо в'язати, ви далі будемо ми збавляти. А зараз ми їх просто ось таким чином пров'язуємо. Ось. Просто 5 штук цих пров'язуємо. Далі ми пров'язуємо наш візерунок впереду і знову пров'язуємо 5 ось цих петельок лицьовими. Зараз я це все зроблю і під'єднаюся, щоб показати, як пров'язати ось ці перевернуті петельки. Так, тепер переходимо до наступних перевернутих ось цих петельок. Тобто це ми тут робили, тепер ми з цього боку робимо. Тут ми в'яжемо трішки по-іншому. Ми ті хапали за перід, ці в'яжуться по-іншому. Ми їх пров'язуємо ось так, бачите, всередину петельки. Засуваємо спицю, ось дві наші стіночки ми хапаємо і пров'язуємо. Так, ще раз показую. Ось заводимо всередину нашої петлі, хапаємо ось ці дві стіночки і пров'язуємо. І ось таким чином ми пров'язуємо всі наші ось ці петельки.
Тут головне зачепити ось ці всі стіночки, ось ці по дві, тому що якщо ви зачіпите одну і знімете одну, у вас тоді десь появляться або нові петлі, або воно трішки буде неохайно виглядати, ну, буде не так, як, напевно, б хотілося б. Так, все. Ще одна петля. Ось, пров'язали. Дивіться, далі ми будемо в'язати нашу п'ятку трішки по іншій схемі. Тут ми в'язали з початку до кінця, тут робили нашу перевернуту петлю, потім назад перевернути. І так ми робили до центру, звужали. Тепер нам потрібно навпаки їх ось так розійти. Як ми це робимо? Ми ділимо наших 9 петель. Ось 3, 6, 9. Далі ми пров'язуємо наші центральні 10 петель. Давайте зараз я пров'яжу, щоб вам показала. Дивіться, пров'язую наших 10 центральних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, і 10. 10 петелечка. І тепер ми зачіплюємо одну петлю з бокових ось цих 9. Одну пров'язуємо, перевертаємо в'язання. Тобто, бачите, ми будемо ось такі петлі робити, розходячи по боках. Тепер ми знімаємо нашу петлю, ось, зняли петлю і так само переводимо назад. Точно такі самі петельки ми робимо. Далі пров'язуємо наші центральні 10 петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І далі пров'язуємо одну петлю з ось цих бокових уже. Пров'язали, перевернули наше в'язання. Далі буде все набагато простіше, не потрібно буде рахувати ось ці центральні петлі, тому що ви будете орієнтуватись по ось цих петельках. Дивіться, далі ми знімаємо ось петлю, зняли і наперед ниточку. Точно так само робимо. І пров'язуємо далі всі центральні петлі. Так, зараз пров'яжу. І далі пров'язуємо ось цю перевернуту петельку. Тобто ось тут, дивіться.
Ось перевернута петля, ось ця, максимально близько стараюсь показувати. Ось ця петелька, з-під низу захоплюємо, так, і пров'язуємо. Це в лицьовому рядочку. Ми її пров'язали і пров'язуємо далі наступну. Тобто у вас буде вже орієнтир, ось ця перевернута петля, ви її завжди пров'язуєте і наступну петлю ви перевертаєте. Ось ми зараз знімемо петельку і ось так робимо її перевернуту. Далі ми в'яжемо виворітніми петельками до наступної перевернутої тієї петлі. Так, зараз я пров'яжу і вам покажу. І так ви будете робити до кінця, до країв стопи. Так, ось ми дійшли до нашої перевернутої ось петельки. Ось бачите, вона така подвійна. Як ми робимо? Так, ми будемо хапати ось тут за нижню частину. Трішки незручно показувати, зараз я вам покажу. Ось дивіться. Ось. Бачите, захопили з-під низу, захопили ось дві стіночки. Захопили і пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі ми пров'язуємо наступну петельку теж виворітньою. Перевертаємо в'язання, знімаємо нашу петлю, знову перевертаємо ось так і пров'язуємо знову до наступної нашої перевернутої петельки. Її ми пров'язуємо і далі пров'язуємо ще наступну петлю. Розвертаємо в'язання, перевертаємо цю петлю і в'яжемо до наступної перевернутої петельки. І так ви пров'язуєте, поки у вас ось ці всі петлі не пройдуть ось такий етап. Так, дивіться, я пров'язала усі наші рядочки. Ось моя остання перевернута петелька ось тут. Ось. Далі я пров'язала до середини, тобто відділила 14 петель ось так. Тобто я зараз для моєї зручності розділила знову на ось так дві спиці нашу стопу по 14 петель. Пров'язала перших 14, далі буду в'язати наступні візерунок весь і знову до цієї частинки. Ось тут у нас буде зараз центр весь час. Зараз ми по колу просто пров'язуємо рядочок, як тільки що я сказала, тобто просто один ряд по цьому. Ось тут, бачите, як я казала, перевернута петля, ми її так само пров'язуємо, як ми пров'язували з цього боку, і ось цю петлю так само. Далі після цього ми будемо уже ось ці 5 петельок, які ми робили, збавляти, таким чином формуючи саме вже до кінця п'яточку і клин підйома.
Так, пров'язала ряд. Далі я пров'язую ось ці 14 петель. Дивіться, просто ми їх пров'язуємо і далі ще захоплюємо одну петлю спереду, ось ту петлю, що ми додавали тоді на клин підйому. Так, ось так, зараз покажу. Пров'язуємо теж лицьовою петлею і перекидаємо на ось цю спицю, ось так, одну. І далі ми ось цю, бачите, петлю перекидаємо через ось цю петельку. Ось таким чином виходить. Все. Далі ви продовжуєте в'язати знову передню частину. Коли дійдемо до ось цієї половинки, там, де теж треба буде робити таку убавочку, я до вас під'єднаюсь. Дивіться, ось наші ось ці 5 петель. Ми пров'язуємо всі наші петельки. Останню теж пров'язуємо. І ось тут ми захоплюємо петлю з нашої п'яточки. Ось таким чином. Тепер ми перекидаємо ось так і ось так. Все. Так, ось таким чином. Бачите? Так, далі ось. Ми ось цю петлю просто далі знімаємо ось на спицю і продовжуємо в'язати нашу стопу. В принципі, тут все дуже просто. Так зробила з цього боку для того, щоб було більш-менш воно симетрично, але можна робити так само, як і з цього боку, тобто, якщо вам це не дуже грає велику роль, то ви можете, в принципі, так само, як і ось тут, точно в такому ж порядку перекинути, воно трішки буде не так симетрично, але все те саме. Дивіться, в цьому рядочку, наступний, ось ми вже з центру йдемо, в наступному рядочку ми в'яжемо все так само, тобто ми доходимо до кінця наших петельок на стопі, на цій половинці. Далі ми пров'язуємо ось остання петля, бачите? Ми її пров'язуємо, пров'язуємо наступну петельку ось з нашого переду.
І ось таким чином перекидаємо. Все. Бачите, ми вже збавили дві петельки. Тобто ось таким чином ми продовжуємо робити. Зараз я пров'яжу передню частину і під'єднаюся, знову покажу, як робити з цього боку. Дивіться, ось наші ці 4 петельки, ми їх зараз пров'язуємо і захоплюємо одну петлю зі стопи. Ось, пров'язуємо її. І далі ми, дивіться, ми ту робили ось цю петлю, накидали на цю. Тут для того, щоб ніби воно йшло якби в п'ятку, ось ці петлі, ми робимо іншим чином. Ми зараз перекидаємо ось на нашу спицю, ось так. І дивіться, так, і ось цю петлю перекидаємо ось так через ось цю. Все, ось так виходить. Далі ми ось цю вже петлю перезнімаємо на спицю, якою будемо далі в'язати, і продовжуємо в'язати стопу. Все. Ось таким чином. Хоча ви можете робити і по-іншому. Ви можете так само переодягати, бачите, тут дирочка у нас утворилась. Ви можете переодягати, тут краще потрібно було затягувати. Я мало затягнула, але для себе шкарпетки, тому нічого страшного. Отже, ви могли тут не пров'язати, ви могли оці петельки пров'язати, перетягнути через цю петлю ось цю і далі пров'язувати ось цю петлю. Так було навіть, мені здається, краще. Тому ви вирішуєте. Тобто можна таким способом, а можете пров'язати тут, перекинути ось так петлю і пров'язувати далі вже всі петельки. Так, зараз ви так в'яжете, таким чином ще 3 рядочки, щоб збавити ось ці всі петельки. І далі я до вас під'єднаюсь, покажу, як розподілити петельки на візерунок, для того, щоб він гарно був на носочку. І далі будете в'язати цей візеруночок вже самі по схемі. Схему я залишала в минулому відео. Так, дивіться, збавили ми всі наші петельки ось тут. Тепер у нас на кожній спиці має бути по 14 петель. І нам потрібно буде пров'язати 22 рядочки, ось так висоту, тобто верхню частину шкарпетки нашої. Як ми будемо це робити? Дивіться, ось тут передню частину я вам розповідала, що ми починаємо лицьова петля, далі в нас йде візерунок і знову лицьова петля.
По ось цих спицях ми точно так само починаємо в'язати, тобто лицьова петля, візерунок, лицьова петля. Ми з цього боку починаємо в'язати такий самий ряд, який ми в'яжемо зараз ось тут. Тобто, якщо ви тут, наприклад, в'яжете там 20 якийсь ряд, значить ви тут теж починаєте в'язати 20 якийсь ряд. Тобто в нас йде все симетрично. Таким чином ви в'яжете 22 рядочка. Далі ви переходите на резиночку 2 на 2 і пров'язуєте 10 рядочків. Дивіться, це буде виглядати на шкарпетки ось так. Ось цей візерунок, як я кажу, що ми розділили, ось одна лицьова петля, друга лицьова петля. На стиці отут буде дві петлі, тому що ви задню частину так само будете починати. Ось так, бачите, виглядає. Я почала на тому самому місці, де я в'язала і ось цей візерунок. Далі я перейшла просто на резиночку 2 на 2 і закрила. Ви можете закривати будь-яким зручним для вас способом. Я пров'яжу ось цю частинку разом з резиночкою і покажу, як саме я закривала, щоб ви могли закрити так само, як я. Ось так дуже-дуже еластично. Так, дивіться, ми пров'язали нашу верхню частинку і резиночку. Тепер будемо закривати тим способом, яким ми казали, що закриваю саме я, тому що мені так найзручніше. Отже, як ми це робимо? Дивіться, ми заводимо гачок в першу нашу петлю, захоплюємо ниточку, потім заходимо в другу петлю, захоплюємо ниточку. Ось так протягуємо, далі робимо добавочку. Далі знову в наступну петлю протягуємо, ось таким чином, ще разок, робимо добавку. І таким чином, ось бачите, дві ось так закрили петлі, одну добавили. Ми пров'язуємо до кінця закриття. Таким чином у нас утворюється еластичний край.
Ось бачите, він виходить такий еластичний, добре тягнеться, на ніжці теж гарно стоїть. Я колись пробувала робити через один, але виходить такий дуже сильний волан і воно дуже так стирчить. А саме отакий 2 через 2 дуже класно на ніжці. Воно якраз ось так розтягується і просто ідеально сидить. Так, це я вже потім дороблю. Я дякую, що ви дивилися майстер-клас. Надіюся, ви в'язали разом зі мною. Так, і сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, ви мене запитуйте, я вам в наступному відео поясню. Або в якомусь короткому відео запишу, поясню. Тому обов'язково пишіть, що не зрозуміло. Отже, ще раз дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, будете бачити мої відео найпершими. Гарного усім дня, до зустрічі у нових відео. Па-па!